Привітик всім! Дякую, що завітали до мене на канал. І сьогодні приготуємо салатик. Інгредієнти всім знайомі. Салатик швидкий в приготуванні, дуже смачний та ситний.
І далі я беру інгредієнти, які потрібно помити, замочую в холодній воді і викладаю на рушничок, нехай висихають. Потім нарізаю копчену курячу грудку, нарізаю її дрібними шматочками, кубиками. Далі я взяла яйця, почистила, також кубиками нарізала. І наступний етап беру помідорчик. Помідорчик я перерізаю навпіл, вичищаю серединку повністю, щоб не було зайвої вологи в салатику, бо так виходить не дуже смачно. І помідорчик також нарізаю дрібненькими кубиками. Беру пекінську капусту, також її нарізаю невеличкими шматочками, а ви можете навіть її так нібито порвати. Так, готово, курочка нарізана, капусточка нарізана, додаю яйця, помідори. Так, і далі беру сир косічкою. Я взяла не копчений, бо копченості й так вистачить від курочки, тому взяла звичайний сир косічкою класичний, нарізаю також невеличкими шматочками. Сирок такий вийшов солоненький, тому якраз нам підійшов. Так, і кукурудзу. Додаю кукурудзу. Все, салатик готовий. Додаємо майонезик, перемішуємо і можна вже так подавати до столу.
І в такому вигляді салатик уже готовий до споживання. А я ж вам покажу варіант, як можна ще подати його порційно. Отак в кільце насипаю трішки, утрамбовую. Так, і зверху посипаю зелененькою цибулькою, додаю декілька шматочків сухариків, посипаю зернятками моїми улюбленими. І все, порція готова.
І захотілося мені прикрасити салатик ще по-іншому. Ось це вже новорічний настрій. По-святковому, по-новорічному. Так що готуйте, смакуйте з задоволенням. До зустрічі, до нових рецептиків.